О, ви тут. Я не знаю, помітила скільки цього дубця. Ну, ви ж помітили цей щит у мене тут в руці. Так от, всім привіт. І сьогодні у нас виживання з модами. Де ми один, ну, в основному два вже просто таке для приколу і ще два доволі добрі і прикольні на лука, але ось цей мод не працює і робить так, що який я тільки що показав, толком не працює і робить так, що моби не трогають тебе і ти не можеш задохнутися, типу того. Трохи кадри то не співпадають, але все рівно, ну, бо я озвучую все на монтажі. Поки що. Тут у нас корівки, і зараз покажу вже, якщо ви не бачили, моди на швидке рубління дерев і ще на фізику предметів. Ось так воно позиціонує. Міша, виключи світло і перестань вибивати у мене зеркало. Міша. Міша, не пробуй. Так ось. Так. Я зроблю. Поки що я собі так прогулюсь по ресурси. Думаю, більшу частину цього я виріжу. Що і повернусь, коли я знайду місце для дому.
Так, от я вернуся, тут зараз побудую дім. Так, розкопую місцевість. А ще, до речі, мінусом моду на фізику, то, що не можна ставити в місця там, де є ці лежачі блоки.
А я думав, кролячі, а
Міша, ці каламбури не смішні.
блоки.
Скільки тобі це казав?
А в чому разниця каламбура і шутки?
Каламбур — це змінення або об'єднання слів, а жарт це типу це часто вигадана на не смішна подія. Я типу заходить і дракон в бар, щось там каже, і це жарт.
А, та я все знаю зараз. Ну, це дуже жартно добре. Ай-яй-яй-яй.
Це не жарт, ну добре.
Та, я знаю, але це жарт. Ну, добре.
Це каламбурно погано.
І що? Все одно це жарт.
Ой, але все одно це нервує. Так, то я пробую просто прожити. Та-та-та, як виключити цю типу спосібність, якщо хтось знає, бо знає трохи про цей мод, то напишіть в коментарях. О, точно.
Ніхто не напише.
О, точно, байт. І якщо ви хочете більше подібного контенту, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тут я розказую і проходжу різні цікаві ігри. Кожен ваш лайк і підписка мотивує мене до створення нових відео. І до того.
От тут я роблю стовпи для дому, як я люблю. Там один я спеціально. Ну лишу вільним. Ну, спочатку база забудеться, але потім через того, що той. Що мені якось треба дібратися наверх. Кот ставимо двері. О, а ви пам'ятаєте, ви бачили колись таке відео, нібито, то що якщо певним способом поставити двері, то зомбі не можуть пробратися через них, чи типу того. О, привіт, паук. Що ти такий спокійний?
А я думав, круг. Саня!
Ну, ви бачите, це баг того моду з тим браслетом, який і при крафті якого я показую на самому початку. Так. От, тому в ніч можна спокійно розгулювати з цим модом. Але так був би легальний чит, бо ну, не зовсім легальний, не, бо по суті так моби не атакували, але від цього гра стане не скучною. Тому, ну так. О, hello, bro, що ти тут робиш? Вимітайся, тут не прохідний двір. Що тут можна і зробити? Так, що можна скрафтити? Ага, новий щит, там, сходи, о, сходи можна використати. Де так точно. Ну, типу того.
Так, і що далі? Робити, напевно, піду пошукаю селище. Піду прийти. Чи вже думаю, я точно вже не пам'ятаю. Бо це відео я записувала вчора, а монтую лише сьогодні. І не факт, що воно вийде сьогодні. Пара-пара-пам. О, до речі, монтаж майже кожного мого відео займає його довжину. Так, зроблю собі чобітки. Типу того. Варки прикину.
Кіно, кіно.
Так, тут порибачимо трохи.
Неправда, ми не будемо рибачити.
А тепер
Оля, що може? Бу-бу-бу-бу-бу. Тьфу на тебе.
Мінус ще моду на фізику предметів то, що рибалка стає трохи тяжкішою. Через того, що предмети лише осідаються на поверхні води, і не приходять той. А з іншими модами все окей. Не рахуючи того, з тим, як там браслетом, там і типу того. Так, собі так бачимо. Думаю, пропустимо цей момент.
О, hello, хей, містер Кріпер, ти вибухати чесно не будеш? Ні, то добре. Думаю, зловити листя. Окей. А ось тепер я подумаю піти шукати селище. Але все ж таки передумав. Так вирішив скрафтити трохи сходів і дошок. І із тих дошок сходів. Ну, ви зрозуміли. Таймлапс в студію. О, так. Останній штрих. І дах готовий. Вуаля.
Ну і так от. Я ще дивлюся, що можна скрафтити. Іду кудись, не знаю я вже куди. Окей, то пропущу такі моменти, то ви зі своїми тіктоками. Так от відео додому і буду закінчити поки що це відео. Хоча я на тих моментів не вирізав. Хе. А що тут піде? Що тут у нас? У нас, ага. Нічого цікавого. Окей. Дивлюся, що тут можна що можу скрафтити, типу того. І буду робити, типу, скріншоти для прев'ю. Так. От. Ну що. Що тут у вас з цим коротким відривком? Всім па-па.
Камамбер, ти сир моїх мрій. Камамбер.